Оп 10 штук, за які найсумує найбільше. Значить, плацкарт це просто поняв. Я б за плацкарт я не знаю, щоб я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів. Я віддав, щоб отут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, кулінічі, отака поняв, проста, дуже людська войбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваляться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, знаєш, люди просто соряться для того, щоб не дати чуть, чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. це ну, якось приємно. Ну коли це так. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от такі от справжнє, за базаром українським дуже скучаю, Ну тут тут нема такого. Тут уже все біло, там технологіка, але це все історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще напевно? Як не дивно, ти знаєш. Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час про ним проїхатися, відчути оце все, побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити. Але ти бачиш, асоціюється в нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було в нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жалівали, жали, сплювалися на щось. Але це нормально, людині постійно щось хочеться більше чогось. Я просто хотів би це у вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті. Зараз, бо далі може бути гірше. ну Ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджувалися тим, що є. Звісно, дуже це українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого немає. І якщо чесно, медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються при там, оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Те, що там відбувається в цих е, лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися замінюватися, і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить чи якісь операції, що ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити і важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в, цілком, в цілому, дуже сумнує за Україну, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити.